Лунає пісня солов'їна, вітер виє степовий, моя соборна Україна нам зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниця, одна земля у нас одна.
Ми з вами це одне єдине, ми це родина. Ти і я. Дві сторони України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини й дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках це української землі.
А наша єдність нездоланна, бо з нас тече козацька кров, за скільки її нас не здолай, а озе вистоїмо знов.
Яка ж дала сьогодні днина, що хочеться, співай пісень, моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Слава Україні! Героям слава!